Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, сьогодні ми святкуємо наше престольне храмове свято, свято перенесення мощей святителя Миколая. Називаємо в народі це літнього теплого Миколая. Так тепло називає народ це свято, теплого Миколая. Сходить сонечко, зігрівається земля, розцвітають квіти і появляється надія, надія на краще. Але згадуємо ми трагічні події, коли під час війни, далекі-далекі роки, століття вже назад, рятуючи мощі святителя Миколая, православні християни перевозять його мощі з одного міста в інше. І, по суті, сьогодні його мощі знаходяться в Римо-католицькому храмі. По суті, вийшло так, що перевезли мощі, тоді ще не було розділення, але сьогодні це православні храми, а перевезли мощі в Римо-католицький храм. Але ми святкуємо, святкуємо те, що врятувалася святиня молитвами святого, його мощі збережені і сьогодні, і миро від його мощей по капельці, по капельці, але стікає. І цим миром католики, наприклад, діляться із православними і впускають православних до свого храму помолитися. Це дуже важлива сьогодні для нас подія. Вона має дуже важливий духовний зміст сьогодні для нас з вами. Бо ось уже більше року точиться знову війна. Та вже роками, а якщо вдуматися, то й століттями йде війна. Але повномасштабне вторгнення російської навали яскраво показали, показало їхнє лице, лице загарбника і вбивці.
Вони з перших днів заявляли, що приїхали танками спасать. Але, о диво, перші попали під їхні обстріли саме їхні храми Московського патріархату. Ті люди, які кликали освободителей, Путін, веди мої війська. Пам'ятаєте такі слова? Самі вони перші попали під обстріли танків загарбників. Навіть у Ніжині, коли Ніжин був під окупацією, в оточенні окупантів і точилися бої кругом Ніжина, постраждали саме храми Московського патріархату. І вже десятки, можливо, і сотні храмів згоріли під обстрілами російських танків і російських ракет. Постраждали монастирі і храми, і престоли святі. В селі Лукашівка на Чернігівщині під Черніговом у храмі Московського патріархату окупанти створили свій склад, де зберігали зброю, заявляючи, що вони християни, вони нищили і сьогодні продовжують нищити християнські цінності і святині, храми і мощі святих. Гвалтували дівчат молоденьких в селі Лукашівка, саме в церкві. І поряд з цими подіями ми бачимо інше. Тисячі наших людей, матерів з дітьми, виїхали, тікаючи від війни, рятуючись від війни, виїхали за границю і отримують допомогу не від православних християн, а в більшості своїй від католиків, від протестантів, а дуже часто взагалі не від християн отримують допомогу наші біженці. Вчора в нас був чоловік, який живе в японській родині. Японці подарували його дітям кімоно, а він сьогодні приїхав, і вчора приїхав і каже, буду купляти для японців вишиванки. Прийдеться.
І виникає питання, чому так? Що сталося із світом, що ті, що заявляють, що вони православні, ідуть по цьому світу грязним чоботом із кривавими руками, із танками, із ракетами, вбивають і гвалтують, і нищать православні ж святині. І ті, що не претендують на православ'я, поводять себе як істинні християни. Можливо, щось не так ми розуміємо. Можливо, святість не в золотих куполах, а в серці. Золото повинно бути не на хресті, а в серці людини. Бо хрест у Бога нашого був дерев'яним, а душа Божа золота. Ось це сьогодні найголовніше. І рятуючи святині, перш за все ми повинні думати про святість нашої душі і нашого серця. І святий Миколай тоді буде берегти нас і всіх людей у цьому світі, бо Бог любить кожного, і православних, і католиків. Навіть не християн Бог все одно любить. Всі ми діти Божі. І святитель Миколай любить нас усіх, і православних, і католиків. І святитель Миколай сьогодні, його мощі знаходяться в католицькому храмі. І він молиться за те, щоб єдналися ми в єдиній вірі, вірі в Господа нашого Ісуса Христа. Ми будемо єднатися з істинними християнами і повинні зрозуміти, той, хто благословляє кровопролиття, той не є не тільки православним, той не є християнином. Він проповідує сатанинську віру. А святитель Миколай хай утвердить нас у цьому. Його мощі, які сьогодні знаходяться в католицькому храмі, хай покажуть нам шлях істинної віри, віри в любов, віри в добро, віри в світло Бога нашого. І світло просвітить темряву, любов переможе зло. Ми віримо в це і будемо вірити в це, і з цією вірою будемо перемагати.
Приходить тепло, хай тепло прийде в наші душі. І з цим теплом і з вірою чекаємо перемогу добра над злом, світла над темрявою, наших українських воїнів над тими кровожерливими загарбниками, що прийшли на нашу землю. А святитель Миколай, який завжди допомагав бідним і знедоленим, хай допомагає нам. Христос воскрес!